Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Мене звати Назар. Сьогодні я вам покажу, як зробити об'єм без комісій. Тобто, як набити об'єм для якоїсь акції, щоб отримати дроп і не потратити свої власні кошти. Тому не затягуємо, підписуємось, ставимо лайк, і я пішов показувати вам саме на П К. Дивіться, все, що вам треба, я буду показувати на біржі O K X. У нас тут є саме ось тут, де ви можете там, наприклад, нам зараз потрібно, наприклад, натиснути тут спот, і ми заходимо в спот, де нам потрібно торгувати. Все, що вам потрібно, тут є ф'ючерси, також зараз покажу, як на ф'ючерсах робити, але вам не треба ф'ючерси, вам лише спот. Ви натискаєте, наприклад, ефір U S D T. Все, що вам потрібно, бачите, тут є графік, там можете година, чотири година і так далі. Ви натискаєте ОК. Далі ми натискаємо, саме вертаємось назад, якась нас перекинуло. Далі нам потрібно ось тут, як бачите, в нас все є. Інструкція market, market і ліміт. Два слова. Market і ліміт. Я заскріню для себе, щоб ви знали. Ось так. Market і ліміт — це найважливіше. Зараз ще раз заскріню. Market і ліміт. Коли ви ставите ліміткою, то ви купляєте ефір по ось даній ціні. По шість шістдесят два шістдесят три. А зараз ціна впала. Тому ми тут стираємо і пишемо, яка ціна є. Останні цифри в нас вже шістсот двадцять. Тому ми стираємо і підписуємось, підстроїмось саме під ціну, щоб не втратити наші кошти. сімсот двадцять. Давайте напишемо, ну, сімсот двадцять. І воно по лімітці вас візьме, купить, бо зараз ціна трошки опуститься по-любому. І це все. Ліміткою ви закупили. Потім продати також ви натискаєте не маркетом і потім натискаєте продати. Продати, ось бачите, в нас е, купити така сама ціна і така сама, яка тут. Значить, якщо ви купили по шістсот двадцять е, вісімдесят, наприклад, або по шістсот двадцять дев'яносто, вам потрібно продати по шістсот двадцять один. Ми тут вписуємо шістсот двадцять один, виставили лімітку, тут забрали нуль, шістерку, щоб ви не заробили ще. Звичайно, ви можете шістсот двадцять один і так заробити там чуть-чуть. Тому ось все просто, все, що вам потрібно, це купити, по лімітці взяти, дивимось на ціну. Якщо ви купили по такій ціні, то вам продати по такій самій, не дешевше, а дорожче. Саме головне — це лімітка, не маркет. Вибираємо лімітка, купити, продати. Так само це все з телефона робиться. Також перейдемо до ф'ючів. Ось нам потрібно зайти огляд, торгівля, спот. Далі в нас, давайте виберемо ф'ючі.
Секундочку, де це ф'ючі? Зараз ще раз. Ф'ючерси, ось ф'ючерси. Далі нам потрібно ось тут, як бачите, шістдесят три. Все як на ф'ючерсах торгувати, все так само, тільки тут беремо вже маркет, нам ф'ючерси не залежить. Все, що потрібно, це тут є торгові плеча. Торгове плече це, зараз я вам покажу, наприклад, біткоін, там ю ес ді сі. Вибираємо е, торгові плеча, це в нас є саме, коли ви якби ікс десять. ікс десять це коли у вас є на балансі десять доларів, а ви робите ікс десять. Це торгове плече. Все, що вам потрібно, це також купити його, там відкрити лонг. Е, зараз я впишу суму, там воно не впише мені, ось тако, на сорок чотири відсотки. Хочуть, щоб я їй кошти переказав, нічого, я не буду переказувати, тому ф'ючерси це така штука, так само ви вибираєте там е, плече, плече не варто вибирати. Все, що потрібно, якщо вам для промоакції, це купити, секунду відкрили, за секунду продали. Все. Більше нічого важливого немає, а ф'ючерси це така штучка, дай Бог здоров'я. Тому в нас цікавить спот і ф'ючерси. Як бачите, в нас там е, можемо вписати там і ті ейч е, ю ес ді ті. Ось так. О. Як бачите, я просто тут не бачу, де в мене є саме ці плечі, щоб вам... О, ось тут показалися плечі. Як бачите, ми беремо там десять ікс, це десять ікс, це десять ікс. Тому якщо десять доларів, це сто доларів. Все просто, я думаю, відео цікаве, не затягую. Ставте лайк, підписуйтесь. Наступна промка саме від Mex, показую, або навіть O K X, де потрібно робити ці об'єми. Думаю, відео було цікаве, ви просили в нас в телеграм-каналі. Тому ставте лайк, підписуйтесь, і я вже зараз викладаю. Поїхали!